І чи дійсно працівники освіти, працівники профтехосвіти можуть залишитися без заробітної плати?
Ну, я дуже сподіваюся, що такого не станеться, тому що якщо, не дай Боже, таке станеться, то Державне казначейство одразу накладе штрафи на керівників цих закладів, бо заробітна плата – це захищена стаття видатків, і ніхто не може її затримувати без поважних на це причин. А я вважаю, що поважних причин немає. До кінця місяця кошториси мають бути погоджені. І ви запитували про понеділок, то так, справді, ми на комісії, коли заслуховували всі сторони, а тих сторін, як виявилося, дуже багато, і всі мають свої інтереси, і свою впертість, і якісь проблеми з комунікацією, то члени комісії, а нас є четверо депутатів, ухвалили таке рішення, що до вечора понеділка нам мали би подати в письмовому вигляді покроково, що будуть робити всі структури, які причетні до цієї ситуації, що склалася, аби люди отримали зарплату. За моєю інформацією, а я не полінувалася, набрала і директора департаменту, і керуючого справами Львівської обласної ради. За моєю інформацією, таких нарад уже відбулося, здається, три. Спочатку на рівні директорів департаменту, потім на рівні заступників і виконувача обов'язків голови обласної ради. І знаю також, що поінформований голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький про те, що сталося. Тому є рішення, що до кінця місяця люди мають отримати зарплату.